Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, підіб'ємо коротенько результати праймеріз в штаті Нью-Гемпшир серед республіканців. Так? І, власне, побачимо, які позиції серед потенційних кандидатів, так, на посаду президента США від відповідної партії станом на зараз. Отже, відповідні праймеріз завершились, як я говорив, голосування в штаті тривало до дев'ятнадцятої двадцятої нуль нуль за часом Нью-Гемпширу або друга-третя година ночі за київським часом. Основні кандидати від республіканців був Дональд Трамп і Ніккі Гейлі. І зараз є наступні результати. дев'яносто п'ять відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Але ми вже за цими результатами можемо робити висновки навколо того, хто отримав перемогу у цьому праймеріз. Я у короткому відео говорив, що це, власне, Дональд Трамп. Він посідає першу позицію з результатом п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка або сто сімдесят одна тисяча шістсот шістдесят шість виборців. Він отримує дванадцять делегатів по цьому штаті. Ніккі Гейлі знаходиться на другому місці з результатом сорок три цілих чотири десятих відсотка або сто тридцять шість тисяч сімсот шістдесят один голос. І вона отримує дев'ять делегатів. За інших кандидатів було віддано одну цілу чотири десятих відсотка або чотири тисячі двісті шістдесят чотири голоси. І тут ще був Рон Десантіс в окремій графі, він отримав сім десятих відсотків або дві тисячі сто шістдесят три голоса. Але нагадую про те, що він зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів за номінацією єдиного кандидата на посаду президента США від Республіканської партії. Загалом було розподілено двадцять один делегат серед Трампом і Гейлі, і один ще залишається вакантним. Всього за того чи іншого кандидата було віддано триста чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири голоса. Але тут хочу зазначити, що це дев'яносто п'ять відсотків опрацьованих протоколів. Остаточні результати по відсоткам і по кількості голосів, відданих за того чи іншого кандидата, будуть пізніше. І вже я на YouTube каналі і на Фейсбуці опублікую ці остаточні результати. Головне, потрібно розуміти в контексті них, що змін між першим і другим місцем вже не буде. Тобто Трамп, він отримує перемогу, і це зафіксувало як видання The Hill, так і C N N, так і Fox News, і інші американські, знову ж таки, медіа. Тепер щодо кількості делегатів, так, які отримали наші кандидати після кокусів в штаті Айова та Нью-Гемпшир. Отже, Дональд Трамп має тридцять два делегата, Гейлі сімнадцять, Десантіс дев'ять, але він вибув, Рамасвамі три, він також вибув. Тобто далі делегати будуть розподілятись саме між Трампом і Гейлі, якщо, звичайно, остання не вийде з гонки. І тут варто зазначити, що ці результати вони повністю співпали з останніми соціологічними опитуваннями, які, власне, ми також аналізували у попередніх відеоматеріалах, і ми там говорили про те, що відрив між Трампом і Гейлі, він залишається на рівні одинадцяти відсотків, і ці одинадцять відсотків, власне, ми побачили у результатах праймеріз в штаті Нью-Гемпшир. Тобто ця цифра, вона залишається. Повне співпадіння останніх соцопитувань з результатами. Друге, Гейлі продовжує боротьбу і буде брати участь у праймеріз в Південній Кароліні, її рідному, знову ж таки, штату, тому що багато хто говорив, що вона могла б зняти, знову ж таки, свою кандидатуру, але вона сказала, що в Південній Кароліні, так, вона буде брати участь. Ну, ми, в принципі, сподіваємося, що вона в супервівторку буде брати участь, тому що загалом тоді цікавість може втратитись до процесу первинних виборів серед республіканців, якщо там залишиться один Дональд Трамп, так, але це якщо Верховний суд не прийме рішення, яке буде проти Дональда Трампа в контексті його участі у виборах. І останнє, що потрібно зазначити, так те, що Дональд Трамп, так, він наближається фактично до номінації єдиного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Він після того, як були опубліковані результати, так, почав говорити, що у Нікі Гейлі жодних шансів його, власне, перемогти, і партія має консолідовуватися навколо його, знову ж таки, кандидатури. Ось такі коротенькі результати праймеріз в штаті Нью-Гемпшир серед республіканців. Нікі Гейлі, вона зробила дуже багато, так, для того, щоб наблизитись до Дональда Трампа, але цього не було достатньо в контексті того, щоб його перемогти.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!